Майже удвічі більше почесних грамот та нагород на цьогорічній церемонії підбиття підсумків конкурсу «Краща книга Полтавщини».
Що дуже важливо, Володимире Володимировичу, ви справді сказали про письмові
В минулому році в зв'язку із ситуацією в країні, з кошти, які ми не змогли отримати на цей захід, в цьому році проводимо спільно за 13 і 14 рік. Це вперше таке, але знайшли вихід, проводимо, все добре, є нагороджені.
Переможців за 2013-2014 роки визначали у 7 номінаціях.
То, шановні видавці, сьогодні за всіма номінаціями увага нашої влади прикута
Члени професійного журі обласного конкурсу мали обрати краще історико-краєзнавче та культурно-мистецьке видання, поетичну збірку, прозаїчне видання, книгу для дітей та юнацтва, навчальну літературу.
великі подарунки. Це нотатники, записники, всі книги, а ми з вами фахівці, спеціалісти в галузі видавничої справи.
Оцінювалися друк, зміст та в цілому якість поліграфічної продукції. Усього на розсуд журі торік запропонували 44 видання, ще 39 додалися вже цього року. Серед їхніх авторів – письменники, науковці, краєзнавці Полтавщини, адже основна мета конкурсу – популяризація творчості та наукової спадщини місцевих авторів, а також підвищення рівня книговидавничої справи у нашій області.
Бібліотеки візьме столицю книгу і обласної державної адміністрації Роман Чабановський.
Якщо ми сьогодні говоримо, що ми налаштовані на європейські цінності, йдемо в Європу, то не дивлячись на те, що там сфера інформаційна і інтернет-послуги, вона розвинена набагато більше, ніж у нас, але і книжкових магазинів і бібліотек там набагато більше, ніж у нас. Тому ми повинні рухатися в цьому напрямку.
Попри те, що на церемонії нагородження переможців підсумки підбивали за 2 роки, кращою з кращих, а саме володаркою гран-прі конкурсу, стала одна книга.
Щороку Полтавської нашої церемонії надаю слово керівнику 14-го і переможців обласного конкурсу «Краща книга року».
Найвищої нагороди удостоїлося видання «Тарас Шевченко і Полтавщина» за авторством Олександра Білоуська та Тараса Пустовіта.
Справді, ми вшановуємо її величність.
Шевченко – це наскільки багатогранна особистість, наскільки це величезний материк, і науковий, і мистецький, і художній, що тут іще треба працювати і працювати над цією проблемою. Так що ми надіємося на те, що не закінчилася ще Шевченкіана на Полтавщині.
Року 2013-го з об'єктивних, і ми повинні про це говорити, він вилучив українську книгу на...
Конкурс «Краща книга Полтавщини» у нашій області влаштовують у восьме. Традиційно відзначають організатори, наші місцеві видання, які отримали визнання на регіональному рівні, претендують на високі нагороди і на відповідному всеукраїнському конкурсі.
Ви знаєте, зараз, якщо переглянути